Недовольна, а ти хоть раз в жизни була довольна, мені інтересно, чи ні? Чи чого то його було й за той заміж виходить, як вічно з надутою мордякою ходить? Ай, Зоя, це ти там так бухикаєш, чи що? Ну, ну, оце тобі, пожалуйста. Оце те, що я казала. Та того, що треба вдіваться. Чи ти думаєш, як воно оце трохи пригріло, та що? Вже можна голій бігать. Ти на те не дивись, тепло їй. Ну, ти бачив би, як вигрілась. Ти знаєш, що щас погода обманчива. Тут тобі пригріло, о, тут тобі вітерець повіяв і всьо. А ти граєшся. Ще не хватало, щоб злягла та наробила мені клопоту. Ти ж уже сама такі вещі должна понімать. А не ти ще оце матері нерви тріпаєш. Ти ж уже тоже, слава Богу, Зоя. Вже он сама мати, а в голові й досі нема.